Армії допомагаємо тим, що я керівник первинки сімейної медицини, і всі люди-переселенці обслуговуються в нас з безкоштовними препаратами. Ми всіх їх декларуємо і надаємо послуги в повному обсязі. Це є професійна допомога, а особистий мій вклад – це допомагаємо на закуплення дронів, на закуплення обладнання, на заготовляємо гуманітарну допомогу, коли їдуть з гуманітарним вантажем на передову від нас машини, буси.
Волонтери, як і всі. На сьогоднішній день немає жодної людини, котра в той чи інший спосіб не долучилася би. Особисто я минулого тижня повернулася зі Сходу. Ми були в Краматорську, Слов'янську, в Кураховому, ми відвідали частини військових, поспілкувалися. І я тут поєдную і мою волонтерську діяльність, допомогу фінансову, збори коштів, особисті родинні кошти, усе для потреб Збройних сил України.
Волонтерські групи, які існують в Фейсбуці, не лишаю без уваги жодного разу. По-друге, ми в громаді маємо своїх колег, які служать в армії, тому збираємо і одноденні заробітки, однозначно купую речі, це і взуття, і е, снаряддя, яке потрібно. Ну, скажу так, чесно, що кожний місяць не обмежую в проханнях тих, хто до мене звертається.
На протязі війни в загальному десь під триста мільйонів допомогли армії. Це бронежилетами, різною продукцією, дронами, автомобілями, всім, чим потребують, приборами нічного бачення. Приборів нічного бачення я сам десь купив особисто три.
Особисто я ну, вже купив чотири автомобіля. Зараз п'ятий завожу на, буквально завтра маю завести його на Славуту. Дуже багато гуманітарної допомоги, там і дрони купляв, це особисто, я кажу, і тепловізори, і так далі. І взагалі їжджу на фронт до хлопців, підтримую їх, скажімо так, морально.